Друзі, всім привіт! Коротше, побачив, що в нас є проблемка тут невеличка із насосами на опалення. Як я це помітив? Дивився статистику по реле, яке відповідає за електрокотел, і побачив, що десь приблизно о 5 ранку перестав брати він електроенергію. Однією з причин, чого так може бути, це якщо насоси не циркулюють на опалення, то він нагріває воду до тієї температури, яка вказана, і відповідно вже далі не гріє, думає, що він уже нагрів. І що я почав робити? Почав включати, виключати оце реле, яке у нас відповідає за насоси, маленьке реле Tuya. І помітив таку штуку, що я його вмикаю, насоси запускаються, але якось неправильно працюють і одразу вимикаються. Група розеток, яка живиться через те реле, яке тільки що показував, ось вона за насосами. І насоси були включені в неї. Що я зробив? Кинув просто переноску зараз поки що. І включив насоси. От насоси працюють справно, звук нормальний. Тобто проблема не в насосах, я думаю, що проблема в реле. Зараз будемо тут відкривати, дивитися, і якщо потрібно, будемо міняти реле. Помірюю зараз напругу на вході перед реле і на виході. Так, воно зараз виключене. Ну, давайте у виключеному стані поміряємо. Таке в мене реле автоматичне, нічого не треба вибирати, саме воно визначається AC чи DC. Так. Так, ну дивіться, бачите, 222 вольта. О, 220 вольт, тобто все нормально. На виході 0,7, ну, коротше, нічого немає по факту, бо воно виключено. Тепер включаємо і міряємо, скільки зараз буде. Так. А нічого не помінялось, бачите? Нічого не помінялось. От. Тобто 0 або 0,7, бачите? Що, я думаю, говорить про те, що несправне саме це реле. Зараз ближче покажу. От. Оце реле несправне, я думаю. В мене є запасне, я брав на AliExpress.
Ще давно. Не запасне навіть, я його хотів на інші потреби використати, але воно мені не знадобилося. От, таке смарт-реле. З Аліка. От, в принципі, я думаю, що те саме. Попробуємо зараз його поміняти, подивимося, чи щось поміняється. Але для початку треба вимкнути скрізь подачу напруги. От, перед цим павербанк в мене такий є, зараз включу лампу, щоб видно було, як тут працювати. Отже, вимикаємо вхід, напругу вимикаємо, мережу міську вимкнули. Так. І обов'язково треба вимкнути вихід з інвертора. Вимикаємо вихід з інвертора, бо, бачите, світло не зникло, бо працює інвертор гібридний. Все, вимкнули. Вимкнули світло. Перевіряємо обов'язково, що немає напруги на вході. Так, по нулям. Оце якийсь 1-1,5 вольта DC, це якийсь блуждаючий, мабуть, ток, не знаю. Вимикаємо, перевіряємо. Тепер що робимо? Відкручуємо реле. Зараз ближче покажу, як я буду це робити. Відкручуємо реле. Отаке реле на Аліку я брав. Зверху нейтраль і лінія вхід, і знизу вихід на навантаження. От, а все нове. Тут те саме. Зверху заходить, знизу виходить. От, тому підключаємо просто все так само. Так це виглядає. Підключив. Зараз будемо пробувати. Так, включаємо мережу. А, да. От, і вмикнули <clears throat> вихід з інвертора. Дивимося, що в нас тут показує. От, 230 вольт знизу.
3 вольта, ну, тобто нічого немає. І пробуємо, вмикаємо реле. Є, червоним засвітилась кнопка. І дивимося, що в нас тут показує. І бачите, показує 220 вольт. Тобто так воно і має працювати при увімкненому стані. Отже, після того, як поміняли реле, зараз спробуємо тепер не через переноску це, а так як було, через ту групу розеток. Тому вимикаю від переноски і сюди включаю. Я вже, до речі, додав його до Tuya, це смарт-реле. Просто що не показав, бо на цьому ж самому телефоні що знімаю. От. І вже одразу, бачите, запустились одні насоси, перша група на другий поверх. І зараз включу ці насоси. Є. Працюють обидва насоси. От. Працює нормально, я одразу чую по звуку, бо перед цим вони одразу вимикались, і перед тим, як вони вимикались, звук був такий, як наче вони, ну, не вистачає. Тому я думаю, що проблему ми вирішили наразі. Зараз це все закриємо і будемо користуватися. Друзі, ну ось так ми поміняли оце реле, яке перестало справно працювати. Я, до речі, помічав ще перед цим, що було таке, я його вмикаю кнопкою, воно пару секунд працює і вимикається. Тому я впевнений, що проблема була в ньому. Скажіть, чи було у вас таке з цими смарт-реле Wi-Fi Tuya? Як ви цю проблему вирішували? Я думаю, що я просто це реле викину, я не хочу ризикувати обладнанням, я його просто викину і не буду користуватися. В мене була схожа проблема зі смарт-розеткою. Я її вмикнув розетку, в мене вибивали спочатку автомати, а потім вона просто згоріла, там я відкрив, відгорів контакт. Я вирішив нічого не паяти, нічого не робити, там розетка $5, я замовив собі нову, а ту просто викинув. Це теж стоїть десь $7, здається. Я просто його зараз, мабуть, викину і буду користуватися новим, щоб не ризикувати обладнанням. А ви пишіть в коментарях, чи була у вас така ситуація, що ви робили. Можливо, це реле ще можна десь перевикористати. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, це дуже мотивує знімати для вас нові відео. Будемо робити це регулярно. Всім бажаю гарного дня. На зв'язку!